Сьогодні ми поговоримо про античну Грецію, період, який часто датують приблизно від 700 р до НШ до 300 до НК. Антична Греція важлива, оскільки значна частина нашого сучасного суспільства має там своє коріння. Ми розглянемо, яким було життя в античній Греції, їхні ідеї та чому саме їхні думки та ідеї поширилися і здобули такий широкий вплив. Прийнято вважати, що перші греки прийшли з території на північ від Чорного моря. Ми не знаємо точно, чому вони вирішили переселитися, але одна з теорій полягає в тому, що причина полягала у занадто поганих пасовищах у тій місцевості. Коли вони таки переселилися, то стали землеробами. Географія завжди відіграє важливу роль для розуміння контексту. В античній Греції було багато гір і нерівна берегова лінія, що ускладнювало перевезення сушею, адже нелегко переносити речі вгору по горах. Тому греки натомість обрали для переміщення кораблі. Таким чином вони почали плавати по всьому Середземномор'ю, що було вигідно для торгівлі. Просто вигідно було торгувати з іншими людьми. Це також призвело до того, що грецькі ідеї поширилися на великі території, що дало їм величезний вплив. Сліди цього ми можемо побачити й сьогодні. Щоби мати змогу торгувати й поширювати свої ідеї, греки почали колонізувати райони навколо Середземного моря. Колонізувати означає прибути в інше місце та захопити його, часто зі застосуванням сили. На жаль, це часто також означало поневолення людей, які там уже жили. Оскільки в Греції ставало тісно, греки вирушили у довгі торговельні експедиції, аби заробити більше грошей. Це призвело до того, що вони почали колонізувати території і водночас почали виникати поліси. Поліси міста держави були містами, які функціонували як незалежні країни, вони самі собі керували. Таких було багато як у Греції, так і навколо Середземного моря. Мабуть, найвідоміші з них – Афіни та Спарта. Два найвідоміші поліси, мабуть, Афіни та Спарта. Почнемо з Афін і пізніше поговоримо про Спарту. Афіни, можливо, найбільш відомі тим, що саме там народилася демократія. Слово «демократія» походить із грецької, де «демос» означає народ, а «краті» означає владу. В Афінах усе зводилося до того, що всі мали брати участь у прийнятті рішень шляхом народних голосувань. Вони збиралися якось на цьому зображенні і голосували з різних питань. Це добре працювало у невеликих суспільствах, де всі могли зібратися і проголосувати. Але у більших суспільствах застосовувати таку пряму демократію стало складно. Це займало надто багато часу і було непрактично.
Коли держави зростали і ставали більшими, натомість королі та інші правителі починали брати владу у свої руки, адже пряма демократія вимагає невеликих масштабів, щоб функціонувати. Греки мали дещо інший погляд на те, кого вважати громадянином і хто, відповідно, мав право голосу. За їхнім визначенням, голосувати могли лише вільні чоловіки, яким виповнилося 20 років. Важливо також пам'ятати, що Греція була суспільством рабовласників, де значну частину населення становили раби. Окрім того, жінки не мали права голосу. Тож демократія того часу досить сильно відрізнялася від нашої сучасної демократії. Сьогодні кожен громадянин, старший за 18 років, має право голосу, незалежно від статі чи походження. Але тоді право голосу мала лише невелика група, оскільки вважалося, що політикою повинні займатися чоловіки. Жінки мали зовсім іншу роль у суспільстві, ніж нині. Щоби підсумувати античну Грецію та порівняти її зі Швецією сьогодні, ми бачимо великі відмінності, особливо в питаннях демократії та суспільного устрою. В античній Греції жінки не мали права голосу, тоді як сьогодні у Швеції вони мають ті самі права, що й чоловіки. Греція була також рабовласницьким суспільством, у якому приблизно 30% населення були рабами, і їхні права були цілком обмежені. Ще одна велика відмінність – це те, як функціонувала демократія. У Греції застосовували пряму демократію, де всі виборці особисто брали участь у прийнятті рішень. Це добре працювало у невеликих групах, але стало непрактичним, коли суспільство зросло. У Швеції ми натомість використовуємо представницьку демократію, коли обираємо представників, наприклад, до Риксдагу, які потім голосують і ухвалюють рішення від нашого імені. Це інший спосіб здійснення демократії, що краще підходить для більшого суспільства. Тепер поговоримо про Спарту, військову державу античної Греції. Спарта розташовувалася на Пелопоннесі, як ви можете побачити на цій карті. Це був поліс, дуже відмінний від Афін. Якщо Афіни зосереджувалися на демократії та культурі, то Спарта була повністю спрямована на війну та військову міць. Усі в Спарті жили для того, щоб зміцнювати державу. Із раннього віку хлопчиків готували ставати солдатами в суворій військовій системі міста. Ледве залишався простір для чогось, окрім війни та дисципліни. Хоч Спарта була невелика, їй вдалося створити одну з найпотужніших військових сил в історії. Прикладом може бути битва при Фермопілах, де невеликий спартанський загін під проводом царя Леоніда протистояв величезному перському війську.
Спарта була військовою державою до самих кінчиків нігтів, і її спрямованість на дисципліну й силу робить її легендарною і донині. У Спарті хлопчики починали свій шлях до того, щоби стати солдатами, вже у семирічному віці. Із цього раннього віку їх відлучали від родин і розпочинали суворе військове тренування, яке називалося агоге. Це навчання тривало 10 років і було дуже жорстким. Воно було розроблене, аби готувати міцних, відважних і відданих воїнів, здатних захищати Спарту за будь-яку ціну. Упродовж цих років хлопці вчилися витримувати голод, холод і біль, щоб підготуватися до життя солдатів. Метою було зробити з них найвитриваліших і найсильніших воїнів у всій Греції. Спарта мала унікальний погляд на рівноправність, але це не можна назвати рівністю у сучасному розумінні. Наприклад, дівчатам дозволяли тренуватися так само, як і хлопцям. Проте метою було не те, щоб вони ставали воїнами, а щоб вони народжували здорових і міцних дітей, що було важливо в суспільстві, де військова сила стояла на першому місці. Попри це, жінки не брали участі ні в політиці, ні у війні. Рішення про шлюб ухвалювала родина або держава, і жінки не мали права голосу й у цьому. Ще один цікавий аспект полягає у тому, що зрада в Спарті не вважалася чимось серйозним. Це було цілком прийнятно, що сильно відрізняється від того, як на це часто дивилися в інших суспільствах. Мусимо також коротко згадати про Олімпійські ігри. Витоки Олімпійських ігор беруть початок в античній Греції та стали натхненням для наших сучасних Олімпійських ігор. Перші ігри відбувалися в Олімпії і були вагомою частиною грецької культури. Одним із найцікавіших аспектів ігор було те, що під час змагань мала панувати мир. Воюючі сторони складали зброю, щоб узяти участь чи подивитися ігри, і це демонструє центральну роль, яку вони відігравали в грецькому суспільстві. В античних Олімпійських іграх змагалися в таких видах спорту, як боротьба, бокс і біг. Мова йшла не лише про фізичну силу, а й про честь та вшанування богів. Для греків ці ігри були не просто спортивним святом, а й релігійною і культурною подією. Ми не можемо оминути грецьку міфологію і релігію, адже це важлива і захоплива частина античної Греції. Ми й досі бачимо сліди грецької релігії. Багато наших супергероїв були натхненні або нагадують грецьких богів. Тепер ми поговоримо про кілька фактів та ознайомимося з деякими богами з античної Греції. У грецькій релігії люди вірили в багатьох різних богів, що називається політеїзмом. Хоч люди й вірили в багатьох богів, вони зазвичай зосереджувалися на тому, хто міг найліпше допомогти їм у повсякденному житті.
Наприклад, моряки молилися до Посейдона, бога моря, а землероби зверталися до Деметри, богині врожаю. Серед грецьких богів були такі, яких особливо шанували всі греки: Зевс, бог неба та грому, і Гера, богиня шлюбу та родини. Це створювало певну спільність серед греків, але релігія все одно залишалася дуже практичною та індивідуальною. Грецька релігія була в багатьох аспектах релігією природи, де люди зверталися до того бога, який міг їм допомогти в конкретній ситуації. Вони також вірили, що боги живуть серед людей і можуть безпосередньо впливати на їхнє життя. Розпочнемо з одного з найвідоміших богів – Зевса. Зевс був царем богів і володарем неба. Він мешкав разом з іншими безсмертними богами на горі Олімп. Зевс найбільше відомий своїми блискавками, які він міг кидати у своїх ворогів. Його символічною твариною був орел, який уособлює хоробрість, силу та справедливість. Орел і дотепер залишається символом у багатьох країнах, що показує, наскільки сильна ця символіка протягом історії. Зевс був одружений із Герою, проте був відомий і своєю прихильністю до жінок. У нього було багато романів, як і з іншими богинями, так і з людьми, і він часто зраджував Гері. Це важливий елемент його історії, який відображає складний характер Бога. Він також мав запальний темперамент, рису, притаманну багатьом грецьким богам. Боги в грецькій міфології в багатьох аспектах дуже схожі на людей за своєю поведінкою. Вони були емоційними, імпульсивними та не завжди справедливими. Дружина Зевса Гера є царицею неба і покровителькою шлюбу та дітонародження. Вона богиня, до якої звертаються, якщо вагітні чи хочуть завагітніти, в надії, що вона допоможе зробити вагітність і пологи якомога менш болісними. У цей час вагітність і пологи були небезпечними, тож Гера мала надзвичайно важливу роль у житті людей. Гера також відома своєю ревнивою і мстивою вдачею. Вона карала не зрадливого чоловіка Зевса, а жінок, із якими він зраджував, як богинь, так і людей. Зокрема, вона могла зробити так, що ці жінки переживали дуже болісні пологи, перетворювалися на тварин або у деяких випадках їх убивали. Важливо відзначити, що головним чином жінки зверталися до Гери, оскільки вона була тісно пов'язана з їхнім життям і проблемами. Діоніс спочатку шанувався як бог родючості, і згідно з міфологією, він подарував людям виноградну лозу. Він також є богом вина та веселощів. Діоніса вшановували зазвичай наприкінці весни під час великих свят. У ці дні люди святкували, вживаючи вино з минулорічного врожаю і одночасно куштуючи нове, зібране цього року.
Оскільки Діоніс також пов'язаний із землеробством і врожаєм, переважно землероби поклонялися йому. Його культ був водночас релігійним і святковим, а святкування на його честь часто були дуже гучними та сповненими радості. Посейдон – бог морів і річок, але він також бог землетрусів і коней. Найбільше йому поклонялися моряки, оскільки вони залежали від спокійного моря під час своїх подорожей. Щоби вшанувати його, могли приносити в жертву коней, кидаючи їх у море. Якщо, наприклад, ви були моряком, ви жертвували Посейдонові, аби ваша подорож була спокійнішою і безпечнішою. Символом Посейдона є тризуб, могутня зброя, якою він міг викликати шторми чи заспокоювати море. Посейдон – це також бог, якого ми часто бачимо в сучасній масовій культурі. Його тризуб і образ з'являються від супергеройських фільмів до діснеївських, що свідчить, наскільки сильно ці давні міфи продовжують нас надихати сьогодні. Аїд був братом Зевса й Посейдона, і він володарював у підземному царстві. У грецькій міфології існувало уявлення про своєрідне пекло, де Аїд правив світом мертвих. Усі, хто помирав, мусили потрапити до володінь Аїда, але щоби перетнути річку Стікс, вони мали заплатити перевізникові Харону. Тому часто клали монету під язик або на очі небіжчикові перед похованням. Однак не всі потрапляли саме в підземне царство. Існувало й уявлення про місцевість, схожу на рай, Елісій або острови блаженних, куди потрапляли найсправедливіші та найдостойніші душі. Тим, хто жив праведно й мав удачу, вдавалося уникнути темних куточків володінь Аїда. Для тих, хто чиняв злочини чи був ворогом богів, існувала інша частина царства Аїда – Тартар, глибока печера, яка дуже нагадувала християнське пекло. Там вони зазнавали покарань за свої гріхи. І це місце було чітким попередженням для живих. Роль релігії тут, як і в багатьох інших культурах, полягала у тому, щоб утримувати людей від злочинів, залякуючи їх вічними стражданнями. Пори року – це явище, яке стародавні греки пояснювали через богів. Тут ми бачимо Деметру, богиню родючості. У неї була дочка Персефона, яку одного дня викрав і відвів до підземного царства Аїд. Коли Персефону викрали, Деметра, що відповідала за рослинність, була у відчаї. Вона перестала піклуватися про землю, через що рослини зів'яли, стало темно та холодно, це нагадувало зиму. Аїд побачив, як це вплинуло на богів і людей, і Зевс дуже розсердився на нього за те, що він забрав Персефону. Зрештою, вони дійшли компромісу. Персефона могла повертатися до своєї матері, Деметри, на літо. Коли Персефона поруч із Деметрою та щаслива, і рослинність квітне, стає тепло й ясно – літо. Але за умовами угоди Персефона мусить повертатися до Аїда на решту року. Тоді Деметра сумує і стає темно та холодно – зима. Так античні греки пояснювали зміну пір року. І навіть у ті часи люди намагалися пояснити незрозумілі природні явища за допомогою релігії. Боги були способом спробувати зрозуміти реальність і сили, які керували світом.
Сьогодні ми знаємо, що стихійні лиха, наприклад, цунамі, спричиняються рухами тектонічних плит, які зіштовхуються або розходяться. Але на той час ці знання були недоступні. Натомість вони пояснювали такі події тим, що це Посейдон, бог моря, викликав катастрофу. Коли ми говоримо про античну Грецію, ми мусимо згадати й про їхню культурну спадщину. Культурна спадщина – це все те, що робилося чи створювалося в минулому і досі зберігається та впливає на нас. Яскравий приклад – демократія. Ми вже говорили про те, як пряма демократія в Афінах заклала основу для сучасної демократії, яку маємо нині. Інший приклад – Олімпійські ігри. Для греків ігри були способом досягти згуртованості й миру між полісами на час змагань, і ця ідея зберігається й у сучасних Олімпійських іграх – єднати світ за допомогою спорту. Грецьке мистецтво, зокрема статуї та розписи, також дійшло до нас і здійснило величезний вплив на мистецтво протягом історії. Багато з богів, про яких ми згадували, залишаються присутніми в нашій культурі і надихнули сучасні фільми, книжки та історії. Театр – ще один приклад. Спочатку це був хоровий спів, що розвинувся у вистави, а згодом у кіно, коли винайшли камеру аж через 2000 років. Багато сучасних форм мистецтва і традицій беруть свій початок в античній Греції. Література – це ще одна річ, яку ми успадкували від греків. Вони були одними з перших, хто почав записувати історії, які до того передавалися лише усно з покоління в покоління. Прикладом є великі епічні поеми Іліада і Одіссея Гомера, які й досі вивчають і читають. Ці твори заклали підвалини для багатьох літературних жанрів, як от драми, трагедії та епосу, якими ми користуємося і нині. Інші приклади – цар Едіп Софокла та комедії Арістофана, що проклали шлях і для трагедії, і для гумористичних елементів у театрі і літературі. Ще одна важлива спадщина греків – це медицина. Вони почали відходити від покладання лише на богів у лікуванні хвороб, натомість експериментуючи і намагаючись зрозуміти людське тіло і хвороби через спостереження. Гіппократ, якого називають батьком медицини, є прикладом цього. Він стверджував, що хвороби мають природні причини, а не є покаранням від богів. Його ідеї про етику та догляд збереглися в клятві Гіппократа, яку лікарі складають і досі. Греки також сприяли розвитку науки загалом. Вони розробляли ранні теорії з астрономії, фізики та математики. Наприклад, Піфагор заклав основи геометрії, а Арістотель і Платон заклали базу для філософського та наукового методу дослідження світу за допомогою логіки і експериментів. Архімед розробляв перші механічні теорії, а Евклід писав праці з математики, якими користуються досі.
Завдяки цим досягненням зародилася сучасна наука, у якій ми й далі розвиваємо ідеї греків про те, щоб досліджувати, ставити під сумнів і експериментувати, щоб зрозуміти світ. Одним із найважливіших внесків античної Греції у наш світ є філософія. Вона виникла як спосіб зрозуміти світ без опори на релігію чи міфологію. Натомість вона зосереджувалася на використанні логіки та розуму, щоб досліджувати питання про життя, всесвіт і людську поведінку. Три найвідоміші філософи того часу – Сократ, Платон і Арістотель. Сократа, можливо, найбільше знають завдяки його методу ставити запитання до всього. Через запитання та діалоги він прагнув дістатися істини. Його ідеї й досі живуть у нашому суспільстві як основа критичного мислення. Платон, учень Сократа, розвинув теорію світу ідей, де він стверджував, що те, що ми бачимо довкола, лише тіні ідеальних форм. Він також писав про політику й етику та заснував академію, одну з перших у світі шкіл вищої освіти. Арістотель, учень Платона, був справжнім енциклопедистом. Він розвинув логіку, заклав основи природознавства і вивчав усе – від біології до поезії. Його праці впливали на науку та філософію протягом століть. Завдяки цим філософам та їхнім ідеям антична Греція заклала фундамент для сучасної науки, етики й політики. Створена ними філософія досі впливає на те, як ми думаємо і сприймаємо світ. Тепер, коли ми завершуємо це відео, є кілька важливих речей, які варто взяти з собою і осмислити. Насамперед, подумайте, як грецькі ідеї та думки поширилися Середземномор'ям. Завдяки торгівлі, колонізації і культурним обмінам грецькі ідеї про демократію, філософію та релігію стали частиною спільної спадщини багатьох культур. Наступний пункт – це демократія в Афінах, яка була попередницею нашої сучасної демократії. Афіняни розвинули ідею прямої демократії, де громадяни самі брали участь у процесі прийняття рішень. Хоч вона й обмежувалася вільними чоловіками старше 20 років, саме вона заклала підвалини для ідей народовладдя, які ми й досі розвиваємо. Також ми повинні пам'ятати про грецьку релігію. Греки вірили в багатьох богів, пов'язаних із природними явищами, як от Посейдон із морем і Зевс із громом. Ці історії були способом пояснити світ і його таємниці на той час. Нарешті, культурна спадщина античної Греції. Греки залишили нам усе – від літератури, театру і мистецтва до науки і філософії. Ми й досі бачимо їхній вплив у сучасному суспільстві – від архітектури до Олімпійських ігор і нашого розуміння науки і етики. Культурна спадщина – це місток між минулим і сучасністю, який допомагає нам зрозуміти і нашу історію, і наш світ сьогодні. Якщо ви хочете повторити чи заглибитися в цю тему, не вагайтеся знову переглянути відео. Дякуємо за перегляд, і коли будете готові дізнатися більше про античну Грецію та її значення, натисніть отут угорі, щоб продовжити дослідження.